Якщо чесно, коли готувала ці крильця, в голові прокручувала варіанти, як все це виправити. Але то був даремно витрачений час. Для цього рецепту беру курячі крильця приблизно один кілограм. Розрізаю їх навпіл, як на відео. Перекладаю назад в миску і додаю спеції. В мене це сіль, паприка копчена та чорний перець. Можна додати ще гострий перець. Заливаю соєвим соусом приблизно сто п'ятдесят — двісті мілілітрів та все добре перемішую. Залишаю маринуватись приблизно на годину. При додаванні солі враховуйте, що соєвий соус також солоний. На розігріту сковорідку викладаю крильця та смажу на максимальній потужності до золотистого кольору з обох сторін. Після того, як крильця підсмажились, заливаю маринад, в якому вони маринувались. Потім додаю одну столову ложечку меду. І фішка цього рецепту – це PEPSI. Виливаю приблизно триста мілілітрів. Підійде і кола, головне, щоб напій був з цукром. Тушкую до повного випаровування рідини на середній потужності. Приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Не забуваємо помішувати, щоб крильця рівномірно карамелізувались. Якщо ви спробуєте приготувати по цьому рецепту, то я вам гарантую, що ви не пошкодуєте. За смаком вони дуже схожі на крильця в соусі теріякі. І ще раз нагадую, що кола або PEPSI обов'язково мають бути з цукром. А які ви знаєте цікаві маринади для курячих крилець? Діліться, будь ласка, в коментарях. Та чи будете готувати по цьому рецепту? Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок.